На 14 листопада запланована чергова конференція Федерації футболу Волині. Вкотре навколо обрання її нового керманича розпочинаються інтриги, у які втягують любителів гри мільйонів. Зокрема, сьогодні на Київському майдані обласного центру відбулася акція "Збережемо ФК "Волинь" для громади" на майдані перед обласною державною адміністрацією. Побував там і Юрій Яцюк.
Чимало вболівальників, гравців та функціонерів клубу прийшли на Київський майдан Луцька, щоб взяти участь у акції "Збережемо ФК "Волинь" для громади". Переважала молодь.
Це людям приїхали підтримати нашу футбольну команду, з якої, як сказати, з малих років боліваємо.
Волинь чемпіон.
Серед учасників мітингу були представники районних федерацій футболу, яким не байдужа доля футбольного клубу "Волинь". Сергій Ковач з Ратного каже, що приїхав, бо любить футбол.
І ми приїхали сюди підтримати команду «Волинь», яку ми вболіваємо. Що не хватало ще Волинь розвалити в західному регіоні, Луцьку Волинь, то вже тоді хто буде грати? То Львів і Говерла станеться, вже ж так нема, ні Ниви Тернопільської нема, нічого. То вже ми Волинь свою мусимо відстояти. Ми приїхали не як політики, ми приїхали як громадські, переживаємо за волинський футбол.
Зазвичай прихильники гри мільйонів, щоб вболівати за улюблену команду, відвідують стадіони, а не мітинг на Майдані. Референт-секретар клубу Андрій Ростока відразу запевнив, що ініціаторами акції були саме вболівальники. Клуб, за його словами, підтримав їх тому, що Федерації футболу України опинилися абсолютно різні документи про статус професійного клубу «Волинь».
Це найбільше, що бентежить нас і, власне, чому відбувається вся ця ситуація з колективним чи неколективним членством, тому що різні листи різними датами відрізняються за своєю сутністю. І, власне, в цьому нема чіткої позиції ні Федерації футболу Волині, ні Федерації футболу України. І це, власне, бентежить. Може завтра взагалі підійти третій лист чи якась третя інформація, і взагалі дійсно ФК «Волинь» припинить своє існування.
Андрій Ростока заперечив інформацію, поширену у окремих ЗМІ щодо припинення фінансування клубу інвесторами. А потім попрямував до облдержадміністрації, щоб передати звернення учасників акції з проханням до влади не втручатися у процес підготовки звітно-виборної конференції Федерації футболу Волині. Свою позицію в ексклюзивному інтерв'ю службі інформації голова облдержадміністрації Борис Клімчук окреслив напередодні.
Ми боліємо всі за футбольний клуб «Волинь». Да? Це фішка, це марка області. Мені дуже неприємні ці розмови, які зараз відбуваються. Я хочу сказати, яка різниця, яке буде прізвище голови Федерації футболу Волині? Нема ніякого значення. Любий голова федерації буде палким номер один прихильником футбольного клубу «Волинь», коли йдеться мова. Але важливо, щоб цей голова федерації розумів і такий футбол, і дворовий футбол, масовий футбол.